Це герой нашої історії – солітон. А якщо точніше, то яскравий солітон. Такий солітон може виникнути на поверхні будь-якого нелінійного дисперсного середовища, наприклад, на поверхні води або в лазері. Що в ньому особливого? Він зберігає свою форму і поширюється, не змінюючи її. Ми знаємо, що звичайна хвиля з часом ламається і розсіюється. Але солітон стабільний. Виявляється, таку поведінку хвилі пояснює особлива математична конструкція – розв'язок рівняння Кортевега де Фріза. Це рівняння використовують для опису довгих хвиль на мілководді. Воно є нелінійним. І солітон – це перший точний розв'язок цього рівняння. Його знайшли двоє голландських математиків – Дідерік Кортевег та Густав де Фріс. На той момент вони працювали в Утрехтському університеті. До речі, обоє були рукоположеними священниками, але нехай це лишиться на їхньому сумлінні. Ці хлопці були справжніми фанатами математики. І що їм потрібно було зробити, щоб отримати наукове безсмертя? Знайти розв'язок конкретного рівняння. Звучить просто, правда? Та не поспішайте. Рівняння Нав'є-Стокса описує рух рідин. Воно нелінійне і дуже складне. Рівняння KdV простіше. Фактично воно було отримане Кортвегом і де Фрізом як наближення рівнянь Нав'є-Стокса для довгих хвиль на мілководді. Тому знайти розв'язок рівняння KdV – це все одно, що знайти частковий розв'язок рівнянь Нав'є-Стокса. Ось чому такою сенсацією стало те, що Кортвег і де Фріз знайшли перший частковий розв'язок, солітарну хвилю, яка тепер носить їхнє ім'я. Виявилося, що це рівняння має й інші розв'язки. Усі вони є стійкими, міцними хвилями. Їх називають кноїдальними хвилями. Вони також є солітарними та стійкими, але на відміну від солітонів, їхня форма не є чітко визначеною. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вчений на ім'я Масахару Косіба знайшов інший тип розв'язку для рівняння KdV – періодичну хвилю, яка зберігає свою форму під час поширення. Це означає, що ланцюжок солітонів може рухатись як єдине ціле, зберігаючи свої індивідуальні властивості. У загальному випадку рівняння KdV не можна розв'язати аналітично. Воно не має розв'язків у замкненій формі.
Саме тому вчені, які їх знайшли, були удостоєні Нобелівської премії. Знаходження розв'язків рівняння KdV досі є відкритою проблемою в математиці. Якщо ви знайдете розв'язок, у вас є непогані шанси також отримати Нобелівську премію. То в чому сенс усіх цих розмов про рівняння? Справа в балансі. А ось і найцікавіша частина. Бачите, солітон – це тонкий баланс між двома протилежними тенденціями. Одна з них, назвімо її егоїстичною тенденцією, змушує хвилю зростати і ставати крутішою. Вона хотіла б перетворитися на вертикальну стіну. Інша тенденція, яку ми окреслили альтруїстичною, схильна розтягувати хвилю. Обидві тенденції виникають через специфіку хвильового руху. Вони завжди присутні і зазвичай взаємно знищують одна одну. У результаті утворюється звичайна хвиля, яка з часом руйнується і розсіюється. Але солітон стабільний. Угодність Амара, Оротен, Вичет, Олівер, Ейміс Лін, Сері Волена, Ерл Зварі, Гіді Сімон, Тамен і Кегард. Егоїстична тенденція, нелінійність, хоче зробити хвилю крутішою. Альтруїстична тенденція, дисперсія, хоче її розтягнути. І оскільки вони збалансовані, солітон поширюється необмежено довго. В цьому сенсі солітон подібний до чорної діри. Пам'ятаєте, я раніше порівнював солітон з гумовою стрічкою? Ну що ж, аналогія з гумовою стрічкою тут не працює. Чорні діри також балансують протилежні тенденції. Гравітація затягує все всередину чорної діри. Вона намагається її розірвати. Інша тенденція має квантову природу. Це принцип неозначеності. Він стверджує, що чим точніше ви визначаєте положення частинки, тим менше ви знаєте про її імпульс. Ці тенденції урівноважують одна одну, і чорна діра тримає сама себе. На завершення додам, що солітони – це не просто якась абстрактно-математична цікавинка. Вони відіграють важливу роль в багатьох фізичних явищах. Наприклад, солітонами можна моделювати поширення світлових імпульсів в оптичних волокнах. А яскравий солітон в нашому відео – це ніщо інше, як світловий імпульс.
Коли інтенсивність світлового імпульсу достатньо висока, він може компенсувати вплив матеріальної дисперсії і нелінійності і підтримувати свою форму. Ця властивість солітонів використовується у сучасних оптичних зв'язках. Яскравий солітон може подорожувати тисячами кілометрів оптичних волокон, не втрачаючи форми і не сповільнюючись. Іншими словами, ми можемо передавати інформацію зі швидкістю світла без втрати якості. Тому наступного разу, коли ви користуватиметесь телефоном чи комп'ютером, пам'ятайте, що солітони наполегливо працюють, щоб доставити вам потрібну інформацію. Вони балансують протилежні тенденції і пересвідчуються, що інтернет не ламається. А якщо ви хочете дізнатися більше про солітони або інші цікаві фізичні штуки, поставте лайк. На сьогодні все. До скорої зустрічі!